І жертва наша, жертва воїна, вона подібна до жертви Христа. В чому? В любові і в жертовності. Христос наскільки полюбив рід людський, що приніс себе в жертву заради спасіння цілого людства. Воїн любить свій народ. Особливо мова йде про воїна-добровольця. Наслідуючи Христа в цій любові, любить наскільки, що він готовий принести себе в жертву. Це і є жертва любові і, відповідно, жертовності в тому числі. Є ще декілька пунктів у декалозі українського націоналіста, про котрі варто згадати саме в час Великого посту, для того, щоб ми їх правильно розуміли і правильно втілювали у своє життя. Пімстиш смерть великих лицарів. Це є п'ятий пункт декалогу. Е, дуже часто, і це чи не головний камінь спотикання для тих, хто виступає проти націоналістичної ідеї. Е, пімста непритаманна християнинові, більше того, то є якби прямо антиполяр. Якою ж насправді повинна бути пімста? Якою ж насправді вона повинна бути, щоб не суперечити духу Христа, духу християнства? Яким чином ми повинні мстити? Ми говорили позаминулий наш заїзд, ми розбирали коротко всі десять пунктів декалогу, і ми про це говорили, я думаю, що то повторити буде не зайве. Коли пімста українського націоналіста, християнина буде виглядати саме таким чином, як то мають на увазі противники, тобто ганятися за інакомислящим, за тим, хто говорить на іншій мові, або навіть за тим, хто має якісь інші протилежні політичні погляди, там з якимось молотком чи, чи автоматом в руках, ну, занадто воно смішно і, в принципі, ну, якось низько, щось не те. Та і чи буде воно мати якийсь результат, якщо в нас батьки, прадіди гинуть протягом цілих століть за українську ідею, за українську державу, а ми там на вулиці якогось його нащадка там е- беремо за барки і щось йому доказуємо. То воно просто смішно. Довести справу, за котру боролися наші прадіди, до кінця. Завершити її достойно. Збудувати українську державу. Такою, про яку, про котру мріяли.
Мріяли як за часів Козаччини, так і в двадцяті роки, так і в сорокові, чи в дев'яності, і мріють до сих пір. От, вибити фундаментальний камінь з-під ніг будь-якої шовіністичної імперії, котра зазіхає на нашу землю, на наші багатства, на нашу історію, на нашу культуру. Ось це буде справжня пімста ворогу. Тому що зруйнується те, до чого йшли вони, і побудується те, до чого йшли цілі покоління нашого народу, нашої нації. І це е, саме таке розуміння п'ятої, п'ятого, п'ятого пункту декалогу і є повноцінним, є справжнім, і є таким, котре не суперечить ані духу християнства, навпаки, співгармонійно співпрацює із заповідями Христа, ніби дублюючи одна одну. Наступний такий пункт, котрий, знову ж таки, багато запитань зі сторони або недоброзичливців української ідеї, або людей, котрі не мали повного розуміння. Ненавистю і безоглядною боротьбою прийматимеш ворогів твоєї нації. Це є восьмий, <coughs> восьмий пункт декалогу. Ненависть – це, це дух, котрий знову ж таки не має нічого спільного з наукою Христа. Ненависть до особи, ненависть до людини, тому що людина є створена на образ і подобу Божу. Коли ми ненавидимо людину, відповідно, ми зневажаємо частково навіть жертву Христа. Але ненавидіти людину як особу і ненавидіти ідею, котру несе злочинець, або навіть її не сприймати як носія, це є абсолютно різні речі. Ми не можемо сприймати людину, котра руйнує духовність, людину, котра є носієм ну не те, щоб, не те, щоб злоби, є носієм ідеї, сама, котра по, сама по собі являється руйнівною. От, щоб зрозуміти покладене перед нами запитання, можна покласти, чи ненавидів архістратиг Михаїл сатану, коли вів боротьбу із ним? Ну, дивне буде запитання, ненавидів чи ненавидів? Він виконував те, що повинен був робити. Він захищав правду Божу. От які в нього були почуття всередині душі, це вже, це вже, це вже глибше питання і окреме, <laughs> окрема тема для розмови. Він робив те, що повинен був робити. Захищав правду, правду Божу. Ненавидить наш воїн ворога як особу, чи ненавидить він ворога як носія е, русь, ідеї руського міра, це вже окрема тема для розмови, і це вже є е, тема співвідношення конкретної особи із духівником, із церквою, із Христом. Це вже є питання особи. Але в загальному широкомасштабному розумінні несприйняття, тобто ненависть ідеї зла, ідеї злоби, ідеї загарбання, знищення, чи навіть ідеї переступу заповідей Христових, котрі несе на нашу землю Московія, московський солдат, ідея, котра е, сама по собі являється людиноненависницькою і богоборчою. Ось виконання цього, часткове виконання е, цього, частини цього декалогу. Безоглядна боротьба. Безоглядною боротьбою прийматимеш ворогів твоєї нації. Тобто будь-яка домовленість, будь-яка толерантність до ворога, вона є несприйнятною зі сторони науки формування світогляду націоналіста. Але чи відповідає вона науки, науці церкви? Знову ж таки, цікаве запитання. Мовчати на гріх – то є гріх, говорить наука церкви. Чи не дублюється безоглядна боротьба із ворогом? Не карати за гріх – то є гріх, говорить наука церкви. Безоглядною боротьбою прийматимеш ворогів твоєї нації.
Тобто, якщо глибше розібрати восьмий пункт Декалогу, він фактично дублює науку церкви. Наука церкви – то є духовна, наука українського націоналіста – то є суспільний чи земний аспект формування світогляду українця, християнина і націоналіста. Боротьба, вона є завжди нелегка. Чи боротьба духовна, коли ми терзаємось в часі Великого посту, чи боротьба суспільна, коли ми боремося за якийсь більш достойний рівень життя нашого народу, чи боротьба фронтова, боротьба збройна, в котрій живемо, котру провадимо своїм чином сьогодні ми із вами. Хотілося б знову ж таки провести паралель із Голгофою Христа. Голгофа Христа також була нелегка. Було падіння, тричі Христос паде на землю, але тричі Він піднімається. Тим самим даючи зрозуміти, даючи певну науку кожному із нас в майбутньому, що випробовування будуть, але потрібно не здаватись, потрібно підніматись, брати, умовно кажучи, свій хрест і йти далі. Йти до певної цілі, йти до певної мети. Яка ж мета чи яка ціль, можна сказати, не задумуючись над глибинним змістом жертви Христа, може сказати пересічна людина. Він ішов на смерть. Він ішов на Голгофу, де знав, що буде розп'ятий. Так. Але він знав, що він воскресне. Він знав, що після терпінь і страждань повинно бути розп'яття і смерть, але після смерті буде воскресіння у силі, а після воскресіння у силі буде, наступить вознесіння у славі. Подібно і у нас зараз із вами. Іде процес терпіння українського народу, процес боротьби. Дорога боротьби Христа на той час, дорога на Голгофу, дуже кровава і важка. Не було де руку покласти на тіло, наскільки був ізбитий. На голові терневий вінець, але він іде далі.
Гинуть наші побратими. Болючі втрати для матерів, для дітей, для нас із вами. Процес смерті на хресті, процес Голгофи. Але попереду Вознесіння у силі. І дійсно, знову ж таки проведімо паралель. Кілька років раніше стан українського суспільства і стан українського суспільства сьогодні. Воскресає народ? Воскресає. Воскресає у силі, об'єднується, десь прогресує байдужість, але знову ж таки, як я вже коли говорив раніше, зараз наступив час, про котрий говорив Степан Бандера у свого часу. Настане час, коли один на Заході скаже «Слава Україні», а мільйони на Сході «Героям слава». Чи могли ми сподіватися, надіятися на те, що Схід, Південна Україна наскільки воскресне українським духом? П'ять, шість, сім років назад здавалося, що це неможливо, чи не так? Здавалося, що так. Більше того, навіть це підтверджують ті люди, котрі ще в ті часи були абсолютно байдужі. Байдужі як українець, байдужі до долі нації, держави, народу загалом. Вони жили якимось у якійсь своїй скарлупі, не вважаючи, не усвідомлюючи себе українцями як такими. Я хочу нагадати один приклад. Ми спілкувалися із волонтерами під Слов'янськом. Це є люди, котрі палають українським духом. Не лише на слові, а на ділі. І я говорю, пані Зоя, а це, до речі, люди, котрі подарували ноутбук на інформаційний. Люди багато, багато, багато роблять для, для підтримання, для, для, для підтримки української армії, для підтримки української ідеї. Я кажу, ну, важко, важко, навколо руїна, навколо, навколо, навколо такий, знаєте, дух якийсь важкий. І нелегко є не те, що утримувати цей український дух вам особисто, а і пропагувати його, як ви робите. Мені сказала ця жінка мудрі слова. Отче, каже, ми не тільки втрачаємо, ми набагато більше здобуваємо. Приміром, до війни я навіть не підозрювала, що я так безмежно люблю Україну. І таких людей є багато. Тих людей, котрі відчули дух Воскресіння, Воскресіння у силі.
Попереду, як і у Христа, воскрес... Вознесіння у славі, так само і в нашого народу. Завдячуючи чину боротьби кожного із вас, попереду Вознесіння української держави у славі і у величі. Ось це і є мета. Мета, до котрої ми всі разом спільно ідемо. сорок чотири правила життя українського націоналіста. Знай, що в боротьбі перемагає той, хто не зламлюється невдачами, але має відвагу піднятися з упадку і завзято змагає до цілі. Знову ж, ніби дублює. Ніби дублює двадцять друге, двадцять другий куплет сорок чотири правил, вони ніби дублюють науку Христа, ніби дублюють отой шлях Христа, тим самим чергове вкотре показуючи всім нам, що є нерозривним любов до Бога і любов до України, життя у Бозі і життя во і, чи боротьба во ім'я кращого майбуття нашого народу, нашої держави, нашої української нації. Дух милосердя проявляється у нас із вами у готовності жертвувати себе заради життя, майбутнього життя на нашій українській землі. Має хтось якісь думки відносно мною сказаного?
Переварить надо все.
А?
Переварить надо.
Ну, что тут особо ничего добавить.
Тому що, чому я рахую важливим нагадувати, і то часто нагадувати про це. Московицька ідеологічна машина, вона працює професійно. Вона працює стрімко, маючи забезпечення, маючи розвиток, маючи цілі інститути. І іноді навіть Людина чи мир в тилу, чи воїн, іноді, беручи інформацію звідти, навіть не усвідомлює, що то є зомбування. Сприйняв невзрачно, і воно десь всередині починає, як хробачок, роз'їдати душу чи роз'їдати серце. Тому важливо, щоб ми правильно розуміли основні аспекти нашого життя і нашої боротьби. Дуже часто є запитання від воїнів, подібно, як я казав, от відносно прощення. Так, якщо говорити глибше, прощення, я вже, я вже казав на початку, прощення, воно повинно бути відносно особи. Але це вже є особиста розмова воїна з духівником. Але ми повинні розуміти, прощення без покаяння неможливе. І тому, коли нам хтось буде з тої сторони, чи, чи лукаво під таким виглядом доброчинця говорити, але ж прости його, бо ти християнин, ми повинні розуміти, що так, я прощу, але нехай він прийде і скаже, нехай він покається. Тоді я готовий. Важко, боляче, це вже окрема тема для розмови. Але тоді я буду мати обов'язок простити, коли він прийде, стане на коліна і скаже, прости мене, чоловіче, бо я вбив половину твоїх біля тебе стоявших побратимів. Чи коли їхній народ загалом прийде, стане на коліна перед світом і скаже, як німецький народ свого часу, простіть нас, бо ми вчинили злочин проти людства. Тоді можна вести розмову. І тоді можна нас звинувачувати в чомусь, що ми не прощаємо. А поки що, поки що ми захищаємо. Ми захищаємо життя за своєю спиною. І, власне, про що я почав розмову, коли багато випадків є, ну, загальне те запитання, підходить, отче, я вбивав, отче, я вбиваю. Ти, кажу, до когось заліз у хату, ти вбив когось? Та ні. Ти пішов десь на чужу, на чужу землю, може? Та ні. А де ж ти вбиваєш, брате, кажу? Та я на війні був. Ти не вбиваєш. Ти захищаєш життя за своєю спиною. Захищаєш життя тих, хто доручив. І до тебе звернені слова Святого Євангелії, коли воїн каже, а як мені поступити, що мені робити? До, до, до нього звернені слова Євангелії: добре виконуй свій обов'язок і вдовольняйся платнею своєю. Так звучить повна цитата. А так як у добровольців і платні то немає, то нам залишається що? Добре виконувати свій обов'язок. А який обов'язок воїна? Захищати, захищати свою землю.
Тому, хлопці, нехай Господь благословить ваш дух, незламний дух. Дух воїна, тому що воїн є як духовний, так і зі, з мечем духовним в однім, в одній руці, а з мечем збройним у другій. Божої ласки, Божого благословення і незламності у нашій боротьбі. Не до кінця, до перемоги. Скажу без перебільшень, часто це говорю, то є правда. Дякую Богові, що маю можливість періодично перетинатися з вами, дивитися в ваші очі. То є очі козацтва сьогодення, то є очі сучасних бандер, Шухевичів, Коновальців. Хлопці, ми їх зробимо і державу збудуємо.
По-любому.
Бо з нами Бог, з нами правда, за нами Україна.
І автомат Калашникова.
Ну, це вже...
Кого автомат, кого пулемет.
Хочу, хлопці, завершити наше спілкування, коротке спілкування. Слова одним, одним із гасел воїнів Української повстанської армії, я його повторюю дуже часто, але думаю, що воно того вартує. Здобути і дома бути. Перемогу, державу нам спільно здобути і кожному з вас, як одному, дома бути. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Щиро дякую за спілкування.
Дякуємо за воїнів.
Дякую. Ты недостойный человек. Стал пистолетом рыл. Понял? Дякуємо, дякуємо вам.
Дякую, хлопці.
Ребята, а зайдіть, чи зайдіть до воїнів, спитайте, ну що вони?
Хто куди, а ми на війну.
Добре, плюс. Наверно, треба шукати це, заміну тобі. На, нашої шукати, лучше не.